Почали за здоров'я, закінчили за упокій. Сподіваюсь, що це не про сьогоднішній відос. Ми розпочнемо за здоров'я та закінчимо також. Привіт, Максим! Дивлюсь твій канал не так давно, вже рік, як напевно. Це нормально. Завдяки твоєму каналу багато чого навчився, особливо в стосунках. Речі, які ти шедеврально вимовляєш, набагато краще запам'ятовуються і більш корисніше, ніж червоний диплом. О, як істинний українець маю запитати, що по русні? Я, як істинний українець, тобі також відповім: русні пизда, усе без змін. Мене звати Бодя, 21 рік, працюю масажистом в приватній клініці. Захоплююсь танцями, готую інколи. Мав дуже багато захоплень в дитинстві і в підлітковому віці. Коротше говоря, на одному місці не сидів, і це добре. Симпатичний, високий, маю непогану фігуру, добрий, веселий і просто життєрадісний хлопець. О, отакий підписник. Приймається? Приймається. Тепер перейдемо до історії. В один прекрасний вечір я сидів у Баду і просто листав дівчат. І тут мені попалася вона. На вигляд досить мила дівчинка, написав зразу, і вона відповіла. Зав'язалось спілкування, трішки поспілкувавшись в Баду, ми перейшли в Телеграм, де й продовжили. Переписка була легка і проста, як треба, як книжка пише. Не було ніяких пауз чи напрягу, якось ми спілкувалися, і тема зайшла за холод. Вона сказала, що не любить вітер, бо унесе її кудись. І я сказав, що на цей раз не вийде, бо буду біля себе тримати. Отакий флірт. Приймається. Вона позитивно на це відреагувала, і під цим предлогом я і думав взяти її за руки. Да хоч, а чому би і ні, як то кажуть. Нормальний предлог, нормальний. Спілкувались ми 2 дні, так як вона прихворіла. Я їй намікав, що я буду лікувати її всіма діючими методами. Також щось говорив про жовту і червону карточку, якщо вона буде вреднічать. Добре. Ну, мабуть, українською все ж таки вередувати. Але і так приймається. Вже по цій переписці я розумів, що її можна легко звабити. День Ікс. Ми всі пам'ятаємо, що справжній день Ікс – це день, коли здохне Путін. Але і такий день Ікс для Боді поки приймається. Зустрілись ми ввечері в центрі, вона запізнилась на 30 хвилин, але я цьому значенню не придав, бо вона попередила мене, що затримається на роботі. Ну, якщо попередила, чим заздалегідь, приймається. І от ми зустрілись, ми обнялись зразу, навіть обнімались пару сек. Потім я їй нагадав про вітер, взяв її за руку, вона була не проти, сказав, що краще піти в кафе і там продовжити спілкування. Бо на дворі було холодно і мені не дуже хотілося гуляти в таку погоду, вона відмовилась. Ну, слухай, <laughs> ну якщо тобі усе одно не хочеться, ти каже, слухай, я тебе розумію, але ну, я дуже хочу з тобою поспілкуватися. Ну на вулиці холодно, йдемо, трошки хоча б посидимо, вип'ємо кави, а потім, якщо що, прогуляємось. Тобто, можна все ж таки, я б навіть сказав, треба дівчину вмовити, якщо ви дійсно не хочете по холоду гуляти. Але ж Вона відмовилась, сказала, що вона тільки на годину, бо після мене іде з подружками гулять. Добре, за годину, ну все ж таки, година це немало. І годину краще спілкуватись в кафе. Вона мені раніше це казала, але вона потім сказала, що її подружки відпустили. Ну я такий, ну ладно, ок, пішли в парк погуляти, бо це було найближче нормальне місце для прогулянок. По дорозі розказували, хто чим займався сьогодні, зайшли в парк, а людей було дуже мало. Пішли гуляти, зупинились біля моста, я розказував свої історії життя, вона свої, якось мова зайшла за подорож. А в мене є дві історії смішні, зв'язані з цим. І розказуючи одну з цих історій, я демонстрував, як воно виглядає під цим предлогом поліз і засосав її. У вас є така історія? Як це виглядає? Засосав, приймається. Навіть те, що ти не повів її у кафешку, в кав'ярню, це, ну, так би мовити, вже не має значення. Рухаєшся по стадіях, молодець. І так ми стояли і цілувались. Після цього продовжив уже свою історію. Далі ми йшли гуляли, паралельно цілуючись. І от час уже йде до кінця. Я сказав, що її проведу до місця, де вони з подружками мали зустрітись, але сказав, що знайомитись не буду з ними. Правильно. І коли йшли вже до виходу, взяв, знову засосав. Поліз жмякать сраку, потім груди. Вона була не проти. Отака дівчина. Але ж назву ви бачите. Щось, <laughs> що пішло не так? Значить, груди помацав, засосав, вона була не проти. Тут я кажу, що наступну зустріч проведемо в мене, я візьму пляшку хорошого вина і проведемо час. Вона погодилась. Отаке перше побачення, де ти вже домовляєшся на те, що на другій зустрічі у вас буде секс. Ну, всі розуміють, що він буде, скоріш за все. Але ж щось сталося. Далі я провів, попрощався, перед цим теж засосав. Пішов пішки додому, задоволений зустріччю. Все-таки, як Максим казав, на першому місці задоволення, а на другому результат. Тут є і задоволення, і результат, де і домовленість про наступну зустріч, і не просто зустріч, а вже у тебе також є. Можна сказати, що це таке круте побачення, ефективне, круте побачення. Як прийшов додому, відписав, що дійшов і почав займатися своїми справами. Вона пізніше відписала, і ми трішки попереписувались і лягли спати. І він пише, як зрозуміти, що дівчина тупа, йобнута і непридатна для відносин. Щось ми з цього приберемо, а щось для назви залишимо. Якось мова зайшла про дружбу. Скріни в бій. Я так розумію, наступний день чи може через день це все. Він їй пише. Як ти відносишся до того, коли хлопець має дівчину-подругу або навпаки, в стосунках чи без? Знову ж таки, якщо тобі хочеться про таку тему поспілкуватись, чому б і ні? Саме головне, щоб ви розуміли, яка ваша мета. Якщо ваша мета дівчину звабити, мабуть, те, про що ми будемо з вами спілкуватись найближчі хвилини, це не зовсім вкладається в поняття того, що вам потрібен з нею секс. Якщо Ви розумієте, що у вас є свої власні зайоби. Ви такі, якщо дівчина не вписується у ці зайоби, навіть трахати її не хочу, продовжувати історію також не хочу. Як то кажуть, чому б і ні. Хлопець переписується, питає, дівчина відповідає: хто не ризикує, той не п'є шампанського. Там стосовно, я так розумію, чогось до цього було. Нормально вона пише, відноситься. Я зі своїм колишнім хлопцем підтримую зараз суто дружні стосунки, і в нього є дівчина, яка знає про це, і він сказав, що не хоче завершувати наше спілкування, бо ми один про одного багато всього знаємо і довіряємо. Отакої, як то кажуть. Який висновок можна зробити? Так, ця дівчина непридатна до стосунків. Знову ж таки, якщо хтось з вас каже, вона готова до мене прийти вже на наступну зустріч, взагалі не проблема, я з нею займусь сексом, яка різниця? Я підтримую цього хлопця. Якщо хтось з вас, він все ж таки скаже, слухайте, ну щось мені це не подобається, мене бісять дівчата, просто бісять дівчата, які все ще спілкуються зі своїми колишніми хлопцями. Я скажу, ну головне, що ти розумієш, що ти можеш її спокійно трахнути. Ти кажеш, розумію, але все одно бісить. Чому б і ні? Саме головне, щоб у тебе був вибір. Отож, бо він пише. Тобто ти зараз спілкуєшся зі своїм колишнім? Да, буває час від часу, списуємось або виходимо на каву прогулятись. І він пише тут. Пердак у нього вже в космосі, він пише. Ахаха! Ну піздець просто, що я ще можу сказати? Вона каже, так кажи. По-перше, яка нафіг дружба, і ще й з колишнім. Ладно, спробую по полочкам. Я до дружби негативно ставлюсь, геть для мене це нездорова хуйня. Якщо тобі подобається дівчина, то або у вас з нею повноцінна історія чоловіка і жінки, де все продвигається по стадіям, поцілунки, обнімашки, спілкування, секс, стосунки або нічого. Либо все, либо нічого. Яка різниця, скільки ви знаєте один одного і були разом, ви розійшлися і все. Як то кажуть, уходя, уходи. А хто так каже, а? Ти зараз підтримуєш з ним суто дружні відносини, а потім є ймовірність, що ви знову зійдетесь. А тепер подумай, як себе буде хлопець почувати, коли він знає, що ти спілкуєшся з колишнім і ходиш з ним на каву. Для мене це просто піздець просто. Ви спілкуєтесь і ви ж по-любому згадуєте все, що між вами було. Ви там гуляєте те саме. Він тобі не просто так сказав, бо він до тебе щось відчуває, а його дівчина тупа, яка на це закриває очі. Оце написав, оце розклав по поличкам тільки так. Знову ж таки, підтримую все, що тут написано, і можна було б ще б навіть додати трохи перцю, так би мовити. Але головне, щоб ви розуміли, можна її просто трахнути. До стосунків ця дівчина непридатна. Не обов'язково таке виписувати. Але якщо хочеться, то хто вас зупинить? Якщо хочеться відірватись, є кайф від того, що ви, наприклад, когось трахнули, але і кайф від того, що ви якусь тупу курку просто макнули в її ж багно. Так, на, блядь, ось твоє місце у цьому світі. А чому б і ні?
Вона пише: я почула твою думку на рахунок цього, але скажу одне. Моя мама не проти того, що він мій друг, і вона йому довіряє. Причому тут мама, блін, не зрозуміло, ну добре. Вона йому довіряє, ми коли гуляємо, просто сміємось, шутимо, ми про те, що було між нами раніше, навіть не згадуємо. Відносини з його мамою в мене теж хороші, можемо десь випадково зустрітись і просто поговорити. А на рахунок того, що знову зійтись назад, навіть думок немає про це, лапша. А хлопець, якому не сподобається, то або змириться з цим, або хай шукає собі кращу дівчину, кращу, кращу, сама розуміє. Не іншу, а кращу. Так що в кожного на цей рахунок інший варіант відповіді буде і бачення. Я на такому змирюватись не буду. Хлопець, блядь, просто, блядь, <laughs> розмазує її. Ви, блядь, їбанулись всі з цими хлопцями. Друзями та просто то колишні. Ти уяви просто ситуацію, коли твій хлопець чимось займається, а ти в той час спілкуєшся з колишнім і виходиш з ним гуляти. Для тебе це норма? Не бачу нічого поганого погуляти просто і поспілкуватись. І про це знає хлопець, з яким я у стосунках. Не знаю, <laughs> вона є зараз стосунки, це вона так гіпотетично. Бо я завжди попереджаю або інформую про те, з ким, де я і о котрій повернусь, чи буду вільна. Повернусь, чи буду вільна. Самий факт просто, що ти з ним спілкуєшся і гуляєш, а те, що ти попереджаєш чи інформуєш, це второстепенно. Той хлопець, який про це знає, дозволяє таке, він просто довбойоб. Ну, блядь, ну просто, так би мовити, забирає, краде мій хліб. Так? Це я повинен казати. Ось, рік дивиться, чуваче, а все ось тут у нього. Він просто довбойоб, цей хлопець, кусок лайна, якщо так сказати. І дівчина має розуміти, що якщо вона буде в стосунках, вона має розуміти, що ні про ніяку дружбу тут і мови йти не може. Кожна людина індивідуум. Ну, так. <laughs> Що б це не означало, так? Можливо, він хуйовий індивідуум, але ж. І має право на дружбу і стосунки, так, але є стосунки хуйові, є дружба хуйова. А не кожні стосунки, вони хороші і не можна сказати, що вони однакові. Так само, як кожна інша людина, і це не має бути проблемою в подальшому житті. І, чувак, <laughs> тут треба надати все ж таки належне, дівчинка, вона спокійно переписується, а хлопець просто несе. Ти зовсім уже, типу, їбанулась. Так, кожна людина індивідум, але не кожна людина має право як на стосунки, так і на дружбу, дивлячись на те, які вони вчинки робили. О, погоджуюсь. Тобто, по твоїй логіці, дівчина або хлопець, які зраджували в стосунках, це не має бути проблемою в подальшому житті. Вона каже, про зраду я й слова не сказала. Почнемо з цього, зраду я не пробачаю. Ага. А дружба, так це не є проблемою, якщо це адекватна дружба і комфортна для всіх.
Ну, якщо комфортно для всіх, то не є проблемою. Але якщо хоча б одна людина з цієї компашки не є шматком лайна, то це буде проблемою. Нормальний чувак ніколи, чуєте, ніколи не дозволить своїй дівчині дружити з її колишнім. І ніколи не дозволить просто дівчині дружити з якимось хлопцем. Про зраду, як приклад, просто навів і все. Дружба може бути адекватною, комфортною, якщо якоїсь нездорової хуйні немає. Але я так розумію, що ти зі своїм колишнім припиняти дружбу не збираєшся. А чому я маю її припиняти, якщо він нормально і адекватно до мене ставиться, і я також? Якщо тобі твій хлопець скаже, що це для нього неприємно, і попросить тебе завершити цю дружбу, ти це зробиш? Ні, бо знайдеться той, хто зрозуміє мене і підтримає в цьому. Як я завжди кажу, треба хлопцям все ж таки є чому навчитись і повчитись у дівчат. У дівчини є її життєві правила, її життєві принципи, і вона каже: або вписуйся, або уйобуй. І це круто насправді. І це у вас так повинно бути. Ось мої життєві принципи. Якщо дівчина на них погоджується, супер. Якщо ні, то побачення. Там, лови відро. І у ну тобто, за це повідомлення їй плюс. У вас повинно бути так само. АХК, боже, ви всі в світі тварин. Що ти, що той хлопець, що та дівчина, що хлопець, який це буде підтримувати. Так, підтримувати, де тут оно? Підтримувати. Наступний просто скріншот тут. Шукав десь саме це повідомлення. Тоді не дивуйся, якщо він тебе нахуй пошле <laughs> після такого. Коротше, несе. Дякую за правду в очі. Ну, блядь, ні один адекватний, поважаючи себе хлопець, не буде це підтримувати. Мені вже цього достатньо, щоб зрозуміти, що ти себе представляєш. Мені така дівчина нахуй не потрібна, і на цьому спілкування наше завершимо. Всього найкращого. І вона так коректно відповідає взаємно. Ну, звісно, хлопець так <laughs> виглядає кумедний за того, що прямо у нього палає, а дівчинка так, вона просто спокійно йому відповідає. Але, в принципі, речі тут озвучені правильні. Можна не витрачати так свою енергію, свій час, свої емоції на подібних дівчат. Не обов'язково їм щось доказувати, не обов'язково їх навчати життю. Але якщо хочеться, ну от хочеться, от так захотілося от у той день провести час. Чому б і ні? Чесно, після такого навіть не було бажання її виїбати. Я не поважаю таких дівчат, рішив закінчити з цією куркою і почати далі шукати дівчат. Скажи, можливо, я в чомусь був неправий? Знову ж таки, я не можу сказати, що ти, ну, тобто там, усе одно її трахнути, це правильно. А ось написати те, що ти думаєш стосовно таких дівчат, це неправильно. Правильно і так, і так. Саме головне, щоб ти розумів, що у тебе був вибір, і ти вибрав один із варіантів. Не так, що ти думаєш, що лише один варіант, оце їй писати і повчати її життю. Ні, ти міг її трахнути. А після цього просто завершувати ти з нею історію. Не обов'язково після того, як ти один раз нею переспиш, можна і декілька. Чому б і ні?
І як це називається, коли дівчина ось такою хуйньою займається? Так, вона тупа і непридатна до стосунків. Приймається. Дякую за твій контент, ти просто найкращий в своєму ділі, і дякую Богу за те, що я на тебе натрапив. Всім твоїм близьким щастя, а русні пізда величезна. Україна переможе, я в цьому не сумніваюся. Я також, я також. В це віримо, до цього йдемо день за днем. До зустрічі завтра.